Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка з сайту Makeup. Дане замовлення я не оплачувала самостійно. Як я вже говорила на каналі, у мене було день народження. Мені близькі люди подарували сертифікат, тобто це такий подарунок на день народження, на певну суму, на яку я можу замовити те, що мені захочеться на сайті Makeup. Можливо, хто не знав про такий вид подарунків на сайті, можете зайти, здається, там є категорія подарунків чи до сертифікатів, я вже не пам'ятаю, тому що я вже не перший рік таким користуюсь, таке мені дарують. Доволі зручна штука, тому що, знову ж таки, ви не можете вгадати, що подарувати, особливо якщо це косметика, потрібно підбирати якісь тона, якісь там аромати і так далі. Звичайно, людина краще собі підбере те, що їй подобається. Я вам покажу навіть ось такий сертифікат є. Має він ось такий вигляд, там на кілька сум можна замовити сертифікат. Всередині ось така є карточка, на якій ви стираєте будь-чим, стираєте, і у вас є промокод. Тобто, коли ви закидаєте свої товари в кошик, там є графа така ввести промокод, ви вводите промокод і вас пишуть знижка на ту суму, на яку у вас сам сертифікат. Але бажано використовувати дану суму зараз і повністю вибирати, тому що вам не компенсують, якщо ви не доберете те, що яка у вас сума є в самому сертифікаті. Те замовлення, що я сьогодні вам покажу, я вибрала всю суму, але мені трішки не вистачило, тому я доплатила кошти, тому що, ну, звичайно, це практично неможливо вложитися гривня в гривню те, що є в сертифікаті. Але це також зручно, ви собі трішки доплатили і у вас є подарунок. Тобто ви обрали собі те, що вам подобається, те, що ви хочете купувати. І протилежна сторона не мучається, що вам подарувати. Тому доволі зручна ось ця функція на сайті, можливо, хто не знав, можна купувати сертифікати і дарувати на будь-які свята. У мене невелике замовлення, як я вже говорила. Прийшов, звичайно, чек той зручний, який я завжди невтомно <laughs> говорю за цей чек. Дуже зручний, все видно, все зрозуміло. Ну, давайте розпочнемо з розпакування. Знову ж таки, багато мейкап і накидав ще мені тестерів. Ну, давайте це вже в кінці, я вам покажу те, що я замовила. Перше, що я замовила, це сироватка міст з білим трюфелем, називається вона. Коштує 725 гривень. Не дешеве задоволення, але я її вирішила взяти. Має вона ось такий вигляд. Бренд називається D'Alba, якщо я не помиляюся. Даний це, як у нас тут правильно, сироватка, спрей навіть. Це корейський бренд. Я його видивилася в деяких блогерів наших навіть, не тільки зарубіжних, наших.
Довго я до неї придивлялася, тому що вона трішки задороговата. Тут їй, здається, 100 мл, бо є і ні, 50 мл і є 100 мл. Ну, 100 мл, відповідно, дорожче. Хотіла я її взяти, можливо, там була б дешевша на iHerb, але я її не знайшла на iHerb. Брала я її, ну, знайшла на мейкапі, тому і взяла. Всередині зараз я вам її покажу. Має вона ось такий вигляд всередині. Можливо, ви її бачили. Тут вона, будемо так казати, як двофазна. Вгорі у неї є ось тут олійка, нижче просто водичка. Її дуже і дуже хвалили. Вона дуже добре зволожує шкіру обличчя, тому що я постійно в пошуках на зволоження обличчя. І у мене був спрей від Avon, доволі бюджетний. Але я вже кілька каталогів намагаюся знайти той спрей, але його немає. Він дуже мені подобався, він дуже добре зволожував шкіру. І я просто люблю мати в арсеналі своєму доглядовому якісь певні спреї, тобто, щоб щось було легше, не завжди користуватися всіми кремами, сироватками якимись і так далі. Тобто я люблю робити перерву чимсь легше. Ну, наприклад, там, на вихідних, так, я колись вже розповідала, здається. Тому я була в пошуках спрею. Це мені спрей сподобався, він іде і омолоджувальний, і не забиває пори. Ну, багато у нього компонентів, тому я вирішила, якраз у мене день народження, вирішила взяти щось таке дорожче. Ну, тут звичайний дозатор у нього, він тут, як вказано, з білим трюфелем, не знаю. Звичайно, його потрібно стрясти перед тим, як користуватися, він ось змішується, ну, схожа на двофазну міцелярку. Я не знаю, який в нього аромат, зараз я... Ну, аромат у нього такий освіжаючий, освіжаючий якогось лісу, трав, як на мене. Ну, цікава штука, я думаю, що повинна робити ту функцію. Звичайно, я її протестую і потім вам щось скажу. Просто її дуже хвалили, <laughs> і я вирішила її взяти, подивимося, як вона буде діяти. Далі я взяла, знову ж таки, зволожувальний засіб для обличчя, це крем від бренду La Roche-Posay. Від даного бренду я показувала вам і в розпаковці, і в протестованих засобах сироватку. Вона мені дуже і дуже сподобалась. Я вирішила замовити крем для зволоження обличчя, тому що зараз у мене дуже сильно суха шкіра, холодно, зимовий період, отоплення і так далі. Вона і влітку у мене суха, а в зимовий період взагалі дуже суха і з нею дуже важко справлятися. Має назву даний крем, це поживний крем для глибокого відновлення для дуже сухої шкіри. La Roche-Posay, 50 мл. Ціна його 617 гривень. Ну, La Roche-Posay, він не є бюджетним брендом. Має він ось такий вигляд. На сайті Makeup доволі велика кількість представлення засобів від даного бренду.
Всередині він як звичайний крем. Має він ось такий вигляд, нічого особливого. І всередині ось такого білого він кольору. Аромат, до речі, мені нагадує, здається, я від Garnier колись брала схожі креми, і аромат доволі схожий. Ну, звичайний такий аромат, освіжаючий, нічого в ньому немає. В них засоби на джерельній воді. Такий, можна сказати, бренд лікарський, як на мене, навіть можна сказати. У них немає яскраво виражених ароматів. Ну, звичайно, буду тестити, потім вам щось скажу. Взяла щось дорожче, тому що шкірі мало що допомагає в зимовий період. Далі взяла праймер для вій від Max Factor. Коштує він 292 гривні. Я в попередніх відео постійно жаліюся на туші, які в мене постійно осипаються, і мені одна з підписниць написала, що можна використовувати базу, основу для вій, тобто або сироватки, тобто ви наносите цю основу, а потім зверху наносите туш для того, щоб туш не осипалась потім. Тобто таким чином вона закріплюється, так розумію. Я вирішила на мейкапі щось пошукати подібне. Їх, в принципі, не дуже велика кількість, багато чого просто немає в наявності. Я так шукала, щоб і не сильно дорога, і не сильно дешева. Якраз вона тут, ну, майже 300 гривень коштує. Її 11 мл і Max Factor. До речі, від Max Factor, я так згадувала, напевно, в мене ніколи нічого і не було. Чомусь я не згадала. І я за цей бренд взагалі чомусь забулася. Ну, на нього натикнулася. В принципі, бренд для мене це не саме такий був показник у виборі даного товару саме. Я просто спиралася на те, що було написано, мені сподобалося, що дійсно не повинна осипатися туш. Ціна, в принципі, середня, тому я її взяла. Має вона ось такий вигляд білого такого кольору. Ну, схожа вона, як звичайні туші. І усередині в неї ось така кісточка, прям такий як праймер, колір такий світло-бежевий, ну, як тональний крем він всередині, або як коректор, щось таке. Знову ж таки, потрібно користуватися. Вперше я беру бази для вій, для закріплення туші на віях, тому що я таких штук не мала. В принципі, до цього таких великих проблем з тушшю я не мала, вона в мене не осипалась. І колись дуже давно я користувалася супер дешевими тушами, і вони в мене не осипалися. Ну, на сьогоднішній день така проблема, тому будемо з нею якось справлятися. Взяла ось таку штуку від Max Factor. Подивимося, я її протестую, потім вам щось скажу. Далі я взяла ще тональний засіб, який я завжди беру. Перед цим я набрала вже засобів тональних, я, звичайно, їх тестю і обов'язково про них вам розповім. Але Взагалі, для мене потрібно, щоб той засіб, то той тональний крем, до якого я звикла, щоб він у мене завжди був під рукою на всяк випадок. Тому я його замовила. Це у нас рідка тональна основа від Evelin Cosmetics. Має вона ось такий вигляд, вона тут з піпеткою, я думаю, що ви її знаєте, тому що я її часто замовляю, часто показую. Вона коштує 222 гривні. Це польський бренд, доволі він популярний, я думаю, ви його знаєте. Він мені саме найбільше тим підходить, що тут колір мені підходить, особливо взимку, тому що я світлошкіра, і от даний тон мені дуже підходить, він дуже добре розсіюється на шкірі, немає ось цього градієнту між обличчям і шиєю, тому я його завжди при собі маю. Попри те, що я щось навіть тестю і в мене є інші тональні креми, все одно цей повинен у мене стояти під рукою. Він мені подобається, звичайно, бо мені писали, що він сушить шкіру, звичайно. Але він мені подобається, як він наноситься. Він доволі рідкий і він дуже швидко розноситься, дуже добре взаємодіє з кремом, який ви до цього наносите або сироватку, тому він у мене завжди є на туалетному столику. Далі я замовила, у мене закінчилася маска для волосся. Взяла я за цим разом, здається, якщо не помиляюсь, це український бренд. Відновлювальна маска для пошкодженого волосся від бренду Anagana. Так, Anagana Professional. Тут вони завжди ось на мейкапі заклеюють таким малярним скотчем, для того, щоб не відкривалися баночки, я так розумію. Вона мені сподобалась тим, що вона йде, здається, ну, для відновлення, для пошкодженого волосся, вона зволожує волосся. Чесно кажучи, на такі баночки не натрапляла на мейкапі. Я просто набрала маски для волосся, вона мені вибила. Має вона ціну 267 гривень. Як для українського бренду це доволі така уже значна сума, і тут її 500 мл. Я думаю, що повинна бути якісна. Даний бренд я ніколи ніде не чула, знову ж таки, я говорю, не натрапляла. Всередині має такий освіжаючий аромат, і вона доволі густа всередині. Ну, як, в принципі, всі є маски. Непогана штука, я думаю, буде. Знову ж таки, потрібно протестити. Далі взяла двофазний кондиціонер, називається термозахист. Бренд Anagana. Знову ж той самий бренд, що я тільки що вам показувала маску для волосся. Це український бренд. Має вона ось такий вигляд. Я довго шукала термозахист. Я у своїх попередніх відео розповідала, я брала попереду термозахист від італійського бренду. Він мені дуже сподобався, і я дійшла думки, що все-таки термозахист мені потрібен. Без нього якось волосся себе не так відчуває, тому я вирішила все-таки взяти термозахист. Він тут Також іде як доглядовий, я так розумію, його 100 мл. Він такого рожевого кольору, і він як молочко, його потрібно стрясувати все-таки, тому що він як постоє, знову ж таки, він робиться ніби як двофазний засіб. Був більший літраж, я взяла поки що 100 мл, тому що я, знову ж таки, бренд для мене новий, я його тестую. І його ціна 187 гривень. Ну, непогана ціна, повинна, я думаю, що повинна для такого засобу, не, в принципі, нормальна. Потрібно, знову ж таки, тестити. Я також читала, вона тут і для всіх типів волосся, і захищає від теплової дії, і інтенсивно зволожує. Мені дуже сподобався попередній просто термозахист тим, що він не просто захищає волосся, а він ще його доглядає, тобто зволожує, там був колаген, здається. Тут, знову ж таки, схожі інгредієнти. Я хотіла взяти ту саму, є, до речі, той термозахист від італійського бренду на сайті. Ну, знову ж таки, хочеться щось спробувати нове. Тому я взяла щось інше, попробую, подивлюся і вам потім пізніше розповім. Ну і все, моє замовлення, в принципі, на цьому закінчилося. Тепер я вам покажу те, що мені прислав сам мейкап у подарунок. Подарунки у них тут зазвичай по 1 гривні, вони завжди пишуть. Коли я повкидала все це в кошик, відразу мені написало ось за оцей подарунок. Не знаю вже на якій основі, можливо, що велика сума, не знаю. Подарунок від бренду Vichy. Має він ось такий вигляд. Це, я так розумію, повноцінний продукт, тут 15 його мілілітрів. Це у нас антивіковий крем догляд для стимулювання, вироблення колагену шкіри для всіх типів шкіри. Тобто це крем навколо очей. Має він всередині ось такий вигляд. Така цікава баночка білого кольору. І всередині, зараз я подивлюсь, відкрию. Ну, аромат звичайний, нічого такого. І всередині такий він злегка такого бежевого кольору. Ну, це, я наскільки так розумію, повноцінний засіб. Знову ж таки, непогано, тому що від Віші я не брала, до речі, ніякі крема саме навколо очей. Цікаво його протестити. Далі ще мені вкинули два тестери. Один тестер — це у нас парфуми, чи тут туалетна вода, зараз я гляну. Парфумована вода, тут 1,2 мл від бренду Lancome. Парфуми називаються Idol Aura. Якщо я не помиляюся, всередині він має ось такий вигляд, можливо, хто бачив таку баночку парфумів, я не бачила, до речі. Ось такий він ззовні.
Ну, а і ось така в нього тут така рожева водичка всередині. До речі, минулий рік я брала їхні парфуми, і вони в мене до сих пір є. Вони такі, ну, як на мене, дуже концентровані, їх багато не потрібно, стійкі. І аромати більш такі мені наближені до чоловічих. Вони дуже і дуже насичені. Так само і ось цей аромат, ну він мені трішечки м'якший, ніж той, що в мене є. Ну, як для проби, мені подобаються ці тестери, тому що можна перепробувати і знати, що купувати, тому що в інтернеті дуже важко парфуми купувати. І ще один міні-тестер прийшов від нашого українського бренду, це Relance. Мені прийшов тонер для обличчя. Має він ось такий вигляд. Ну, за Relance я говорила, це бюджетний бренд, гарний бренд, в них звичайне упакування, лаконічне. Я ним користувалася. Ну, якщо у вас конкретних проблем з шкірою нема, то можна його використовувати. Непогані там засоби, вони добре і зволожують, і доглядають. Можете на нього звернути увагу. Ну, до речі, тонера у мене від даного бренду не було. Так, і ще один тестер мені прийшов. Це якийсь французький бренд Novexpert, напевно. Ось такий він має вигляд. Це крем для контуру очей, сяйво і ліфтинг. Novexpert. Якийсь бренд з вітаміном С. Такого бренду я не знаю. Можна буде спробувати. Ну і все, у нас з вами пуста коробочка. Ось таке замовлення в мене за цим разом. Звичайно, я все це протестю, потім вам буду щось говорити. Багато чого нового я замовила. Мені дуже цікаво покористуватися, подивитися, наскільки дійсно продукти такі якісні, як про них розповідають і блогери, і реклама. На цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це для мене дуже важливо для розвитку мого каналу. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!